Уявіть, Сонце – це не гігантський м'яч у вакуумі, а локальний прожектор, який танцює над нами по спіралі. Воно рухається не в космосі, а по колу, навколо північного полюса. Його шлях – це циклодоїдна траєкторія над плоскою землею, а висота змінюється. Саме тому змінюються пори року, день і ніч. Місяць – він не відбиває світло, у нього своє світіння, і воно холодне. Перевір, місячна тінь охолоджує повітря, але найцікавіше – це затемнення. Вони не через тінь від місяця, їх створює тільник. Стояча хвиля ефіру, невидима для ока, але точна, як годинник. Саме вона перекриває світло, створюючи затемнення. Я побудував модель, яка передбачила затемнення дві тисячі двадцять шостого року в Мадриді з точністю до хвилини, без жодної гравітації. І так, ми маємо припливи не тому, що місяць тягне воду, а тому, що його ефірна проєкція проходить над точкою спостереження, змінюючи щільність простору. А зірки – це проекції на внутрішній поверхні купола. Полярна зірка – центр резонансу, саме тому вона завжди на місці, а все небо обертається навколо неї. Це не фантастика, це альтернативна модель світу, що працює, і вона вже дає точні передбачення.